Коли востаннє донатили?
М, Можливо, десь місяць тому. Коли влада всі то пишуть, афішують, що влада розкрадає, що кошти йдуть тільки з заходу, і тут донатять, вони йдуть не, не цільово. Це все афішується, це все рекламується. І то день, день це продовжується, стільки часу. Ну, як ви не хочете, воно осяде. Якщо ви даєте комусь і кажете, це маєте на війну, це маєте на якісь певні військові речі, а воно туди не попадає. І ми знаємо точно, куди воно йде. І тих людей ловлять, і тих людей ніби афішують, і далі то все продовжується. То у вас апетит, звичайно, що пропаде. Да, от там, де я живу, да, дійсно активно. Я живу, мені подобається, як вони афішують постійно при свята, якісь ярмарки, при церкві, щось продають, і діточки дивляться, там чи пампушки, чи якісь вироби, ще щось донатять. Старші, більші донатять. У нас навіть по вулиці раніше було, він зараз його забрали до війська, він мав трактор, допустим, тракторець, мав прицеп. Все, він сказав, от вулиці такі-то, такі-то, значить, ми в такий час збираємо, хто що може дати продукти, збираємо на армію. Да, він з прицепом приїхав, поставив, ми ж знали, що там треба туди давати, туди збирали. Зараз носимо, допустим, туди музичну школу. Да? Це і центр, де можна донатити, де є довіра стопроцентова тих людей, які ми знаємо.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть у коментарях, як часто донатите.